Бувають там е, мертві орки. <laughs> Квас не відносить течією там.
Буває.
Ми знайшли танк.
Нас так розносить, ну.
Боже.
Багато знаходимо ще з часів Другої світової війни.
Угу.
Ну, скоріш за все, був обстріл.
Тобто віднесло течією танк?
Все зжимаю, ну, там, і розриваю.
Радіо Байрактар. Музика української перемоги.
Так, мій улюблений проєкт Байрактар Special. Чому улюблений? Тому що завжди до нас приходять круті, круті герої, яких мені дуже приємно представляти. І сьогодні герої, роботи яких ми не побачимо назовні, бо вони глибоко занурені в свою справу. В гостях Радіо Байрактар водолази-сапери Держспецтрансслужби, заступник командира водолазно-саперної роти, молодший лейтенант Костюк Костянтин та сержант Гармаш Дмитро. Доброго раночку, хлопці, дякую, що завітали. Розмінування підводне. Розкажіть, будь ласка, от багато російської затонулої техніки, а як взагалі відбувається цей процес?
Доброго дня.
Да, пане Костянтин, будь ласка.
Дякую. Процес відбувається спочатку обстеження йде території, прилягаючої до акваторії, тобто, щоб можна було спустити човен, щоб можна було безпечно підійти до води.
Угу. Угу.
Потім технічними засобами обстежується з поверхні води з човна.
Угу.
Ну, а далі вже, якщо щось знайдено або є підозрілі предмети, то занурюється водолаз, який проводить обстеження вже безпосередньо на дні водойому.
Угу. Прибли... У вас є якась примітка, що в цій території, наприклад, пару кілометрів десь занурена, затонувша техніка росіян, да? Тобто точно ми не знаємо, що саме в цій точці лежить танк.
Дивіться, були переправи через, ну, річка Десна.
Угу. Да-да-да.
Було три переправи.
І чітко зрозуміло, в якому місці, да?
Да, чітко було зрозуміло, де ці переправи. Ми їх обстежили дуже ретельно в самих місцях, де переправи.
Угу.
А ось, ну, наприклад, ось ми знайшли танк пізніше, тому що ми розширяли зону поиска вже з човна за допомогою сонара або ехолот.
Угу. Сонар це...
Ехолот.
А, ехолот по-простому.
Да, звичайно, ось як рибалки використовують
Угу.
при риболовстві, то таким засобом ми визначили великий металевий об'єкт, який знаходився на дні.
Угу. А там танк. <laughs>
Ну, почекайте, ще, ще щоб узнати, що це танк, <laughs> ще багато часу пройшло і робот провелось до цього.
Ага.
Е, вирішили, що треба його обстежити, тобто дізнатися, що це таке.
Угу.
Тому що він знаходився ну, десь метрів сто-сто п'ятдесят від місця переправи самої.
Так. Тобто віднесло течією танк?
Так, саме, саме коли він падав з переправи, тобто його віднесло саме течією.
<laughs> Серйозно? Ага. Ага. А,
І трохи ж він, звичайно, замулився, тому що течія ж не зупиняється.
а скільки, скільки глибина?
Глибина, ну, в залежності від пори року, навесні двадцять третього року там приблизно була глибина десь над танком шість-вісім метрів.
Так.
А потім вже влітку, коли ми саме його діставали, то три-чотири, якщо не помиляюсь. Ні?
Помиляюсь.
Помиляюся.
Да.
<laughs>
При високій воді там було глибше, десь метрів чотирнадцять, а вже коли діставали, дванадцять метрів було.
А, глибше.
Так, знаходився на глибині на такій.
Угу.
Е, ну, то ми трошки ж забігли вперед.
Угу.
Угу.
Тобто, определили, що є великий металевий предмет, потім вирішили, що треба ж перевірити, що це таке.
Так.
Е, обстежили ж територію довкілля, щоб не було ніяких вибухонебезпечних предметів. І потім снарядили водолаза, занурили його, він спустився, определив, що це танк.
Угу.
Потім пішли підготовчі роботи, тобто треба було детальніше його обстежувати,
Угу.
там зачепили буй за нього погружений, щоб, ну, типа, зверху його не видно було, щоб, ну, не, як, не приваблював там зайвої уваги.
Угу.
І протягнули ходовий трос, щоб можна було точно виходити на цей танк з берега. І потім вже ж детально його обстежували.
Так, слухайте, у мене тоді додаткове питання. От якщо навіть танк віднесло течією, як вас не відносить течією? Там же Десна, у неї потужний, я так розумію, скільки там метрів сам, сама течія, швидкість течії.
Приблизно на той момент було приблизно два метри на секунду течія.
Як вас не зносить?
Зносить.
<laughs> Боже.
Зносить. Нас також зносить. Ну, в загальному ми коли ж занурюємося, ми одягаємо на себе додаткові вантажі, щоб, ну, прижиматися до дна.
Угу. Так.
І окрім цього, ми ще чіпляємося за саме дно. Тобто ми також тримаємось.
Боже, ну це... Наскільки ця робота от небезпечна, розкажіть, будь ласка, нам.
Ну, наприклад, якщо з сухопутним розмінуванням порівнювати, чим це погано, ну, тобто чим це небезпечно, тому що повітря можна зжати, вода не зжимається.
Угу.
Тобто, якщо вибух під водою, то вона, як це,
Угу.
Баротравма.
по-перше, це баротравма що легень, що вух. По-друге, це сама ударна хвиля, вона набагато швидше розповсюджується, ніж в повітрі.
Угу.
І вона набагато сильніша.
А баротравма, нагадайте нашим слухачам, це виходить, що внутрішня, внутрішній вибух, правильно? Чи як воно? Чи я не помиляюсь?
Це дуже великим тиском зжимає. Ось, як вибух назовні і є контузія, да?
Ага. Угу.
Тільки під водою це, ну, як, все зжимає, ну, там, і розриває.
Неприємно.
Якщо вух, то це барабанні перепонки просто вилітають.
Угу. Ну, я сподіваюся, що мінімум, а то й взагалі краще жодного випадку такого не було. Чи все ж таки...
Треба дотримуватись техніки безпеки, це по-перше, і, ну, обережність, уважність.
Угу. Так, а розкажіть, будь ласка, тоді, де вчаться от на саперів-водолазів?
Ну, ми саме вчилися в нашому восьмому навчальному центрі в місті Чернігів.
Угу. І скільки часу знадобиться охочим, які зараз послухають, закохаються в цю професію, скажуть, хочу бути сапером-водолазом, скільки їм готувати?
Ну, якщо брати, якщо брати це саме безперервне навчання, то це приблизно десь півроку до вісьми місяців.
Ну, в принципі, теоретично у нас, наскільки забруднена оцим металобрухтом наша, наші річки? Тобто Дніпро, я так розумію, скільки ще треба їх розмінувати часу? Є якась інформація загальна?
Ну, по часу ми сказати не можемо, але забруднення дуже великі, особливо коли мости, переправи затоплюються, підриваються, все це лягає на дно річок і, ну, діставати дуже важко, тому що не всі крани можуть підняти, треба це підривати, щоб розділити під водою.
Угу. Угу. Тобто ще під водою підірвати?
Да, да, да.
Так.
Ой.
Ну, ось як, наприклад, у нас е- міст по трасі з Києва до Чернігова.
Так.
Наш же ж міст тоді росіяни обстріляли, на жаль. І була така ситуація, що будівники, ну, коли вже починали зводити тимчасовий міст, е- залишки попереднього мосту залишились під водою, вони просто їх не могли підняти. Тому викликали нас, е- викладали вибухівку, тобто робили контрольований підрив, щоб воно роздробилося, і, в принципі, потім ці шматки вони вже змогли дістати.
Угу. А особисте моє питання, а от коли ви занурюєтесь, знаходите, наприклад, танк, чи бувають там е, мертві орки?
Бувають.
І яка небезпека от, від них може, ну тобто вони, понятно, що вже не живі, і з чекою в руках, да? Я так розумію, він може залишатись в тому положенні, в якому він занирнув. От я, як відбувається процес саме, я маю на увазі, що ви кажете, розмінування оцього об'єкту. От по, поетапно розкажіть, будь ласка, там від, ви підплили, там може бути міни, правильно ж, підводні?
Так. Спочатку обстежили ж навкруги танка, потім на поверхні його,
Угу.
Теж дивимося, в якому стані він знаходиться.
Угу.
Тобто, якщо ми обдивились і побачили, що всі люки відчинені, позаглядали в люки, ну, в цьому танку не було особового складу, тобто там він був пустий, ну, так скажемо, без людей.
Угу. Наші соми доїли, да? <laughs>
<laughs> Без людей. Потім при обстеженні снаружи виявили залишки тросів, якими він був зачеплений за понтон.
Ага, ага.
Потім же ж внутрі, коли там заглядали, то ну, в якому він положенні знаходився. Він був в парковочному положенні.
Угу.
Тобто вже було зрозуміло, що він переправлявся паромною переправою, внутрі нікого не було.
Угу.
І, ну, скоріш за все, був обстріл, і він з понтоном, ілі зірвався з понтона, ілі з понтоном разом він пішов під воду, десь там наклонився, сповз з понтону, тому його і віднесло далеко від цієї переправи.
Угу. Угу. Угу.
Чому його не спочатку виявили, а пізніше? Тому що він далеко знаходився від самої переправи.
Зрозумів. Так, ну питання, яке я маю задати, воно може звучати дивно. Якщо танк в нормальному стані, ну просто там підірвали міст, і він там десь по касательній нирнув, коли його назовні витащать, наприклад, трошечки там підремонтують, чи може він далі працювати вже на благо нашої держави?
Так.
Таке реально?
Так, в принципі, це реально, і з цим танком так і було. Тобто його забрали на ремонт, і після цього казали, що він вже був на лінії фронту.
Mm. Тобто, коли коли казали, що в перші часи війни найбільшим постачальником зброї для нас була саме <laughs> Російська Федерація, це правда. Добре, у нас на столі чудо-дрон. Розкажіть, будь ласка, які його функції і що це взагалі таке?
Це підводний дрон Oceanbotics сі ар ві вісім, який може під водою знаходити об'єкти, знімати їх, виходить, на камеру, виводиться зображення на ноутбук,
Угу. Угу.
управляється він джойстиком, звичайним Xbox.
Угу. Тобто для геймерів це дуже
Да,
Так.
непогана штука. Угу.
це дуже легко він керується, в нього вісім двигунів, які, крім того, що ним керуєш, він ще й стабілізує течію, положення своє.
Угу.
І якщо десь якийсь підозрілий предмет і під водою видно, то можна ближче до нього добратися, роздивитись, і потім вже водолаз знає, що з ним робити.
Тобто він перед водолазом розвідує, так би мовити, обстановку.
Так.
Так, тобто за допомогою ць-, ну, цього дрону у нас є можливість не, не завжди одягати людину та занурювати під воду.
О, це круто.
Тобто він т-, трошки полегшує нам роботу.
Угу. А хто нам надає такі чудодрони? Чи це наша розробка?
А це... Ні, це нам надали посольство України в Швеції.
Угу.
Вони нам його передали, і ми їм користуємося, особливо в зимових умовах, коли довго збирати водолаза.
Угу.
Скоріш нам запустити дрона, подивитись
А, а скільки у нас таких дронів на озброєнні саперів, водолазів?
М, на-,
один.
Один. Так, звертаємося до посла Швеції. <laughs> Дуже крута штука. Дайте, будь ласка, ще. <laughs> Послухайте наше цікаве інтерв'ю, розкажіть швейцарцям, щоб вони нам передали парочку. Я думаю, вони будуть не зайвими. А, моє особисте питання. Що на дні наших річок було саме дивне знайти? Можливо, якісь такі унікальні штуки, які, ну, там, по телебаченню ми не побачимо. Знаєте, як часто буває в Ютубі, це хтось водолаз е, знімає на телефон чи на якусь камеру, що він знаходить на дні, е, ну, на дні річок. От які ви такі штуки знаходили, можливо, чи у вас на це немає часу?
ну, по більшій частині ми саме працюємо за направленням, тобто на якісь цікаві штуки немає часу.
Тобто не було такого, що там танк, а поряд там з часів козацтва <laughs> якийсь човник. Mm.
Ні.
Ну, таких човників не знаходили, але багато знаходимо ще з часів Другої світової війни, е, мінометних мін.
Угу. Mm.
Це вже декілька разів вони так попадалися нам.
Ну, і вони теж небезпечні, їх треба теж розміновувати.
Да, звісно.
І ось, наприклад, це було в місті Ізюм.
Угу.
Тобто ворушити її не, не можна, одразу на місці підривали.
Тобто ви знаходите, її заміновуєте, відпливаєте на безпечну відстань.
Е, виходить водолаз повністю з води.
Ага, повністю, да. Окей. Ну, я вам скажу, така робота нелегка. От з приводу, до речі, небезпечних місць. Каховська ГЕС. Наскільки я знаю, що коли підірвали рашисти Каховську ГЕС, дуже багато мін з берега позмивали, і вони розпилились по всій території Херсонщини. Херсонщини. І от як людей убережити, що потрібно робити, щоб не стати жертвою, там, наприклад, такої міни? Як себе поводити? Куди не треба ступати? От такий лікбез для наших херсончат улюблених.
По-перше, якщо хтось бачить е, якийсь предмет, який він не знає, або частину предмету, то краще обходити її стороною і сповістити відповідні служби, щоб його роздивились і, якщо треба, знешкодили.
Угу. Угу. Тобто дзвонити на сто два і одразу визивати там саперно-мінні підрозділи.
Так.
Е, так, хорошо, це запитав. Тепер моє особисте ще одне питання, обожнюю особисті питання. Значить, я під водою можу протриматись, ну, секунд сорок максимум. Як собі розвинути цей навичок, чи, е, чи у вас просто все відбувається з аквалангом, і ви взагалі не затримуєте надовго повітря?
Ну, з аква-, ну, взагалі ми з аквалангом вже занурюємося, але в житті бувають дуже різні ситуації.
Угу. Все нормально.
Е, тобто може як і загубник вирвати, тобто вітка, наприклад, про-, пропливати може поряд, яку ти над собою можеш не побачити.
Угу.
Тобто у нас на такий випадок є запасний октопус завжди під рукою, або ж екстрено піднімаємося наверх.
Угу. Тобто немає так, як в американських фільмах, що ви з зав'язаними руками на дно басейну і там по декілька хвилин е, тримаєте повітря.
При навчанні, при навчанні водолазів спеціально готують, щоб вони могли е, без спорядження, без маски, ну, как би повністю на ощуп нирнути, вдягнути спорядження, почати дихати, потім вдягнути маску і вже потім виконувати роботу.
Угу. Угу. І скільки потрібно протриматися без повітря? Є якийсь норматив?
Ні.
Ну, тут
Немає?
Ні, нормативу немає, але все індивідуально.
якби...
Хто швидше це робить, хто повільніше це робить. Але цю вправу виконують усі, тому що це підготовка водолазна, вона потрібна бути, щоб в різних умовах, коли особливо ограничена видимість під водою, щоб можна було, ну як, не розгубитись, не запанікувати, а піднятись.
Угу. Угу. Ну, це головне, в воді не потрібно панікувати. Я це чув мільйон разів. От, і це потрібно знати і розуміти. Ну, і все ж таки, може, є якийсь лайфхак, як затримати надовше подих, чи е, не існує?
Ну, це ж фрідайвінг вже. Це, да, це не водолази, це фрідайвінг.
Фрідайвінг, да? Угу.
Вони ж там спеціально тренуються на затримку дихання.
Угу.
Це інша історія.
Так, добре, ще особисте питання. Значить, в мене таке відчуття, що якщо людина обрала е, професію водолаза, значить, десь всередині в житті в нього підводна рибалка. <laughs> Існує любов до підводної рибалки. Е, чи ви таким займаєтесь, що ви там бачите під водою, крім танків, які там соми? <laughs> Чи є у вас такі, знаєте, підпливаю до танку, але, але там зліва такий судачок, <laughs> зараз почекайте, будь ласка. Буває? Як ви до цього відноситесь?
Ну, коли працюємо, ми подивився, він стоїть, ну і хай собі стоїть.
<laughs> Зафіксували, да?
Ми робимо свою справу. Да.
А так, це в прошлому було таке хобі, яким займався. І...
Ну, ну, тобто стереотип, що водолаз — це класний підводний рибак, він десь існує, да, все ж таки?
Ну, це, це навички поводження під водою теж.
Ну, за...
Угу.
Це як звичка до мутної води, тому що іноді там і двадцять сантиметрів може бути прозрак, іноді метр, іноді там сімдесят сантиметрів.
Угу.
І якщо звичка є, то дуже спокійно працюєш, знаєш, як поводити себе під водою і, ну, як, спокійно виконуєш свою роботу.
Я з маскою ниряв в мутній воді, у мене якийсь починається такий страх. Я дискомфорт, у мене якийсь замкнутий простір, хоча в мене немає клаустрофобії, от, а під водою от щось таке є.
Ну, тому що, скоріш за все, ви просто нічого не бачите. Ми коли занурюємося, у нас додатково також нам надаль-, надало посольство України в Швеції додаткові ліхтарі.
Да.
Тобто ліхтарі дуже непогані, е, допомагають, але ж іноді буває, що ти коли пройшов якийсь деякий проміжок території, тобто піднімається мул.
Угу. Угу.
Ну, як я робив, наприклад, ми нікуди не, не спішимо, тобто нас ніхто не підганяє, головне виконати свою роботу.
Угу.
Я зачекав, мул трохи осів, я передивився і пішов далі.
Клас. Слухайте, ну, не можу не запитати, чи були якісь позаштатні ситуації, якісь там критичні, от як ви кажете, там трубка одірвалась чи щось таке. От якщо є, розкажіть про таку історію, як із неї вибратись. Ну, прям, якщо жива є, якщо ні, то ми там підемо далі.
Ну, саме в нас не було такої екстреної ситуації, але у наших сослуживців, з ким працюємо, то була така ситуація. Є така повна ліцева маска, і коли зачепився за гілку під водою, там дуже таке засмічення було дерев багато, вирвала там в повній ліцевій масці не загубник, а коннектор такий.
Угу. Угу.
І повітря подається прямо в маску. Ось вибра-, вирвала цей коннектор, повітря перестало йти, вода почала набиратися в подмасочне пространство, і людин, водолаз набрав воздух в компенсатор плавучості і просто всплив на поверхню.
Угу. Ну, то все нормально.
Тобто спокійно, да, спокійно, без паніки, тому що, ну, як, опит роботи і, ну, як, спокійно себе почуває на дні.
Угу. Да. Ну, е, слава Богу, що у нього все добре. Для людей, які не розуміють, як можна в мінусову погоду це робити, розкажіть при морозах, при, ну, коли вода е, замерзає, там, чи льод ви прорубуєте, як під, під льодом плавати, як взагалі це відбувається?
Ну, водолаз зазвичай не плаває, технічний водолаз, а ходить по дну.
Угу. А, а, хо, вибачте.
Да, то, <laughs> то
<laughs>
Теж все як і влітку, тільки спорядження тепліше вдягається, сухі гідрокостюми вдягаються, куди вода не заходить.
Угу. Угу. Так.
Ну, теж буває такі внештатні ситуації, іноді буває. Обмерзає редуктор. Ну, то есть, зжате повітря, коли воно подається для дихання, редуктор його перетворює на тиск, на тиск, яким можна дихати.
Угу. Так. Кисень. А, натиск. Угу.
Тобто зжати, там, наприклад, двісті-двісті п'ятдесят атмосфер перетворюється на там, ну, як, звичайний вдох, що можна робити.
Угу.
І воно дуже охолоджується при цьому перетворенні. Плюс мінусова температура може обмерзати редуктор.
Угу.
Ну і може заклинити. Таке буває. Тобто, якщо таке стається, водолаз в аварійному режимі піднімається на поверхню.
Угу.
Ну,
Ну, скажімо так, небезпечна у вас робота, хлопці. Я вам бажаю, щоб не було позаштатних ситуацій. От, щоб у вас все виходило вдало. Я так розумію, що е, ще довго нам прийдеться розміновувати наші річки, да? Не, я, я, я вже запитував ці питання у саперів, типу, наскільки е, часу може це зайняти, і всі так неохоче відповідають. Я думаю, що ми пропустимо <laughs> це питання. От, але із задоволенням хотіли би почути від вас базу. Це наша така традиційна історія. Це мотивуючий спіч, якась промова від вас, щось передати людям, щоб вони такі почули і такі, о, да, оце мене мотивує. Ми називаємо це базою. От хочеться базу від наших водолазів-саперів. Будь ласка, можете по черзі, можете хтось один.
Ну, як я зазвичай кажу на інтерв'ю, яке у нас, ну, наша Державна спеціальна служба транспорту брала, то це те, що все буде у нас надалі все краще і краще. Обов'язково у нас буде перемога, ми все відбудуємо, все у нас буде набагато краще, ніж раніше.
Ой, в цей час у мене надія завжди у нас залишається, і мрія, хоч вони нам і знищили наш літак, мрія, але вони не знищили те, що у нас в серці залишається, вона завжди.
Надія, надія на це є.
В гостях проєкту Байрактар Special були дуже круті герої. Це сапери Держспецтрансслужби, заступник командира водолазно-саперної роти молодший лейтенант Костюк Костянтин та сержант Гармаш Дмитро. Дякую вам, хлопці, бережіть себе і приходьте до нас ще.
добре, дякую.
Добре, прийдемо ще.
Радіо Байрактар. Музика української перемоги.